Вітаю глядачів обласного державного телеканалу. Сьогодні в нашій студії тема, яку ми обговорювали іще в липні місяці: вода, норми і тарифи, встановлення і обслуговування лічильників обліку води та їх повірка. В нашій студії представники водоканалу Анатолій Сагач, директор комунального підприємства «Сумський міськводоканал», і Людмила Коваль, начальник відділу по роботі з абонентами КП «Міськводоканал». Панове, я вас вітаю. І телефон для запитань наших глядачів 617 107. Будь ласка, телефонуйте, якщо маєте що запитати. Ну, давайте почнемо з найголовнішого. І літом, влітку, і зараз, от не зовсім не так давно, люди дуже багато черги збиралися на водоканалі. Люди були дуже незадоволені саме тим, що з лічильниками виникла проблема, вони не встигли їх повірити з якоїсь там причини, говорять, що ви винні, ви говорите, що це їхній прорахунок. Яка ситуація на сьогодні?
Добрий вечір. Ну, на сьогодні ситуація, можна сказати, вже трошки поліпшена, чим була в липні.
Трошки вже збалансувалось питання.
Так, так.